Всім вітання! Що в нас сьогодні буде відео? Буде розпаковка вентиляторів з Аврори, тест і, можливо, переробка. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту, і, можливо, переробки.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку трошки історії. Оцей вентилятор е, я купив, ще може, може і три тижні назад, можливо, і більше. Такого вентилятора не було в Аврорі. Я купив двісті гривень, сто дев'яносто дев'ять гривень коштував, не знаю, скільки зараз коштує. Е, цей вентилятор у нас не акумуляторний. Цей недавно я купив, це акумуляторний, підписник мені написав, каже: Вова, бомба, бомба, кажу, візьми, купи, покажи людям, можливо, комусь буде потрібно на стіл. Давайте ми спочатку, ну давайте цей, е, цей ми пізніше, бо цей поцікавіший. А цей ось такий е, не акумуляторний, е, та же сама фірма, Wiren. Це в нас ю ес бі. Що в нас тут пише? Одноватний, споживання, потужність один ват, управління, тип управління ю ес бі, напруга п'ять вольт, строк передатності, рік гарантії даю. І все. Ось тут написано кількість лопастей у нас чотири, напруга вхідна п'ять вольт, е, споживна потужність один ват, роз'єм живлення ю ес бі, тип управління ю ес бі. Все, більш тут нічого немає, тут кнопка є. Давайте ми, е, я вже підготував собі павербанк ось такий, і зараз ми підключимо до павербанку. В принципі, через фнірсик будемо бачити, скільки в реальності споживає. Ось такий. Давайте ми оцю шнягу відліпимо зразу, відріжемо, відірвемо, тобто, отак, <laughs> кажу, відріжемо. На бік викинемо. Ось такий вентилятор. То можна навіть ще в Джигулі брати собі на торпеду, щоб вам дуло. Тому що кондиціонера в Джигулів нема, а що? Нормально, кидаєте. Я багато людей бачив, хто ставив собі там на Жигулі, бо там кондиціонера немає, і воно собі обдуває. Від п'яти вольт від прикурювача собі приєднав, і воно собі нехай обдуває легесенько. Коротше, кнопка включення в нас виключення. Я маю, чому я його взяв? Ви скажете: Вова, що ти за той хлам береш? Я в планах маю його переробити. Як? Зробити на акумуляторі. Отут внизу зроблю на акумуляторі, кнопку включення перенесу сюди. І на столі ти можеш ним крутити. Тим крутити ти не можеш. Оце мені сподобалось. Мені подобається все, коли є багатофункціональність. Ти можеш ним покрутити, тут його можна доробити, кнопку перенести. Ну, я то якраз якось сяду, буде погана погода, дощі сяду і буду колупатись, вам це все покажу. Добре, давайте ми його підключимо, розмотаємо шнурочок і попробуємо, як він дує. Я вам скажу своє відчуття, як він дує добре чи ні, бо зараз йде жара. Хоча з нашим літом, я вам чесно скажу, то просто треш шістнадцять-сімнадцять градусів, щось та жара е, ніяк не дойде до нас. Е, щоб нормально покупатись на ставку. Так, я під'єднав, він у нас виключений. Давайте включимо.
Ну, що я вам скажу, не сильно він гудить, ви самі все чуєте. І дує досить добре, тому що він великий і об'ємний. Отак на столі собі поставити, працювати. Лайтово, не сильно, немає регулювання, але можна, може бути. Ти можеш собі направити куди хочеш. Ду, дує, дує досить добре і не сильно шумний. По шуму я не скажу, що він сильно напрягає. Не скажу. Дує, всі, всі вони гудять, але тут нормально. Споживання, ну давайте як ми споживання заміряємо. Зараз фнірсика підключимо. Зараз будемо бачити, скільки в реальності він споживає. Так, під'єднаємо фнірсі. п'ять вольт, один ватт, як вони написали. Все, все чесно. один ватт в дійсності споживає. Ось такий вентилятор. Ну супер, супер, що ще хотіти? І лопасті такі от прозорі, м'ягенькі. Тут у нас, походу, розбирається, можеш добратись до двигуна. Непогано. Всі пишуть мені в коментарях, що то на рік і так далі. Я думаю, це буде служити. Нормально, не знаю, не знаю, чесно, буду користуватись, буду ставити собі на стіл і цей, і цей, який довше протягне і буде шуміти. Якщо він там пропрацює мені тиждень на столі і не буде гудів, це вже буде добре, як то кажуть. За таку суму це норм. Ну і пластик м'ягенький, не, не дубовий, що не потріскає, якщо він десь впаде, бачите, супер. Ну це простий, звичайний, кажу, будемо розбиратися. Добре, йдемо до акумуляторного. Це ми відставимо. Цей акумуляторний я вам показував, хто дивився мій огляд шнурами з Аврори. Цей акумуляторний, мені здається, подорожчий. Я, я зараз вам скажу, скільки я за нього заплатив. Чек зберіг, а від цього я вже викинув. Е, вентилятор, вентилятор, двісті сорок дев'ять гривень. А цей коштував сто дев'яносто дев'ять, я пам'ятаю. Та, коротше, на п'ятдесят гривень цей е, дорожчий. Але по факту він акумуляторний, то я би вибрав оцей. Хоча я беру все, щоб вам показати. Так, <clears throat> спочатку інструкція, бачите, як класно. І він по діаметру, та вони ідентичні. Подивіться, вентилятори навіть ідентичні. Просто тут корпус більший, дивіться, акумулятор застряг. Е, цей. Так, час роботи дві-чотири години. Ну, це ми провіримо. Е, час заряджання три години, напевно, пів ампера заряджає. Більше не заряджає. Ємність акумулятора в нас тисяча двісті міліампер. Аврора, мультимаркет, офіційно, все добре. Два роки гарантії, народ. Два роки гарантії пише. Та, термін два роки гарантії. Так що на другий рік, якщо вас до, до, на наступний рік він здохне, принесли, чек зберегли і здали. Чомусь мені в комплекті попалося два шнура <laughs> мікро ю ес бі. Бачите, зарядка в нас розташована, а ось тут збоку. Ну, ми мікро ю ес бі явно перепакуємо, бо нафіг мені мікро ю ес бі. Я поставлю Type-C, Т П сорок п'ятдесят сім і все. Добре, зарядку на бік, це сюди. Акумулятор у нас заряджений чи не заряджений? Зараз перевірю. Боже, тут коробки в мене на столі. Давайте ми заберемо, зараз подивимося, наскільки акумулятор заряджений. Щоб це все виміряти, треба брати заряджений. У мене заряджений є. Якщо цей розряджений, то ми... Ну, три і сім вольта вони в стандартному все. Ні, чотири вольта. Може бути непогано, я вам скажу. Непогано.
Добре, потужність його, що там пише? Тихо, бо я зараз його розіб'ю. три і сім вольта. О, тут потужність вже два вата, він посильніший і, походу, має режими. Вентилятор та регулювання швидкості, низька, середня, ага, три режима. Е, включення, виключення напруги, вхідна, тисяча двісті міліампер, тип роз'єму, кнопка вімкнення, у комплекті, умови зберігання, строк придатності не обмежений, але два роки дають. І ще в нас тут є коп-світлодіод, бачите, вмонтували. Ну вони вже, блін, прям моє відео дивляться, я не знаю. Вже так нахлабучують все, що можна і не можна. <laughs> Добре, відкриваємо, будемо включати. чотири вольта, це у нас не розряджений. Аж сильно, аж сильно так. Добре, кришку не закриваємо, подивимось по керуванню. Ручка є. Ну і на столі він ось так здалека буде на тебе дути. Добре. А кнопка у нас включення ліхтарика окремо, чи вона задіяна разом з цією, я так поняв. Ну, цей, я вам скажу, чуть-чуть, мені здається, сильніше годить. А ну давайте ми включимо. Оцей тихіший. Цей шумніший. Зараз вам знімлю мікрофон, слухайте. Цей ви слухайте цей. А слухайте цей. Оцей тихіший, набагато оцей тихіший. А цей якось годить чуть-чуть сильніше. Давайте мікрофон закинемо. Добре. Це ще не максимальний. Це друга швидкість. О! Я вам скажу, він непогано дує. І виключити. А як мені ліхтарик включити? Зажати чи що? А, зажати. Так, і ще ліхтарик світить. Нічого собі. То то на природу береш з собою в палатку, ставиш і включаєш вентилятор, і засвітив ліхтарик. І супер. Давайте цей виключимо. Бачите, як цей тихенько на фоні робить? Порівняно з тим, цей набагато тихіший. Е, а цей якось трошки шумніший. В принципі, я так поняв, двигун, двигун, двигун тут трошки, трошки потужніший. Ну, непогано. І крути, і світе. Бачите? Супер, супер. Ні, мені він подобається. По дизайну він класний. Добре, давайте ми його виключимо. Зажмемо, виключимо ліхтарик. А в ліхтарику режими є чи нема? А ну, може, ліхтарику ще режими є? Ні, нема. То я вже загнув, звичайно. Ліхтарик світить. Ну, моргає якось він так, е, цей. Добре, що, давайте ми його розберемо. Де моя викрутка? Зараз ми знімемо акумулятор. Так, вилазьте. Розберемо, подивимося, як там все зроблено. Що за зарядочка і так далі. Можливо, зразу зарядочку перемінимо. Погнали. Що, розібрав я? Виглядає все дуже просто, звичайно. Ось сюди можна з паралельної сторони поставити зарядку на Т П сорок п'ятдесят сім. Буде швидше заряджатися в один ампер. Бо тут, напевно, він заряджається в районі пів ампера. Більше не заряджається. Якщо вони написали три години, та десь так і виходить. На тисячу двісті міліампер він буде заряджатися. Добре, давайте заміряємо струм. Чи реально він споживає тих своїх ват, вати. Бо тому що у нас цей у нас споживає двісті міліампер, цей має споживати чотириста міліампер, якщо два вати. Логічно? Логічно. Добре, поїхали. Вмикаємо.
Бляха, зараз пальці сюди засуну. Так. Та, двісті сорок. двісті сорок міліампер. Це на першій швидкості, на другій. триста міліампер. І має бути чотириста міліампер остання швидкість. Та, пів ампера споживає. Пів ампера, якщо тут Хонглі на тисячу двісті міліампер, то він буде вам там працювати приблизно дві години. А якщо сюди поставити на три тисячі тера, можете рахувати, на повній потужності буде нам скільки? шість годин. шість годин буде працювати. Якщо непогано. Та, він навіть більше споживає, чим два вата. Навіть більше, бо той двісті міліампер, а цей п'ятсот міліампер, п'ятсот з копійками. В загальному мені цей вентиль подобається. Та, шумить він трошки голосніше, ніж оцей. Цей набагато тихіший. Я цей потім перероблю на акуми і буде бомба. Добре, зупиняємо. Зупиняємо зарядочку. Давайте поміряємо зарядочку. Я зараз вам покажу, скільки заряджається наш акумулятор. Я вам покажу. Тут пів ампера буде більше, ні. Так, давайте ще раз отак візьмемо і зараз поставимо. Так, пос-, зарядка, бачите, моргає е, червоним. Збиваємо по нулях, нуль. Ставимо кліщі. От шістсот міліампер, бачите? шістсот міліампер заряджає. Кажу, пів ампера буде заряджати. Ось так. А ми поставимо сюди ще збоку на один ампер. Ну, там теж не буде чистими нуль один, нуль дев'ять, нуль вісім буде заряджати. І акумулятор, звичайно, Хонглі я сюди не буду ставити. Нафіг він мені тут здався, поставимо тера. Прикольно, в принципі, я сюди зарядки навіть не буду ставити. У мене є акумулятор, я не буду заморочуватися. Е, я сенс мені ставити сюди зарядку, витрачати, якщо я можу звідси акумулятор взяти розряджений, поставити заряджений. І з, з одної сторони я буду правий, тому що не потрібно, я взяв собі тут от піддів, е, цей акумулятор сів, взяв, поставив другий. І все, зарядки в мене є. В кого є зарядки під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, можете сюди не ставити зарядку. Але для того, хто хоче переробити, просто тут пропалюємо, бачите, зараз я вам покажу. Пропалюємо тут отвір, підпаєте сюди от контакт. От плюс і мінус. Як це все буде виглядати, зараз я вам покажу. Ось плата Т П сорок п'ятдесят сім. Ось так. Сюди ви бачите, як тут вони виплавили. І тут теж виплавлюєте, отвір вирізаєте, клеїте клеєм. І як це все зробити, от маєте батарея мінус, батарея мінус, батарея плюс. Ось тут. І мінус у нас синій, плюс у нас червоний. Все. Виводите сюди дротики. Чистий спокій. І маєте ще одну зарядку. Хто не має зарядні під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, так. Можете, щоб ви поставити свіжий акумулятор, зарядити і так далі. Але я думаю, зараз в більшості є. І сенс переробляти її я не бачу. І сенс заряджати звідси я також не бачу. Я візьму новий акум, поставив вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі міліампер і далі користуюся. Добре, давайте скручуємо.
Тепер в загальному, що вам сказати? Цей мені сподобався, можна брати, що цей можна брати. Але цей мені більше сподобався. Чому? Тому що він тихіший і ти можеш ним направляти хоч куди. Ось так, бачите? І в подальшому, кажу, я сюди поставлю нормальні акумулятори і буде робити він дуже довго і автономно. Тут також е, плюс швидка заміна, зарядкою можна і не користуватися, ліхтарик, три режима. Супер. От я поставлю собі на столі, буду щось робити, паяти, і будемо бачити, як надовго його стане. Потім це ще перероблю. Подивимось, все з часом все вам покажу. Але ці вентилятори в Аврорі можете брати спокійно. До того ж, є гарантія, поміняли і так далі. Пішов, купив за дві хвилини і користуюся. Непогано, непогано. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У. І всім до наступних відео. Ще жари нема, але, як то кажуть, підготуватись треба. Отак два поставлю і буде мені в лице дути. Головне не захворіти. <laughs>